Літнє сонцестояння, найдовший день у році, знаменує офіційний початок літа. Але для більшості українських садівників жаркий сезон вже в самому розпалі. Довгі сонячні дні та теплі ночі означають, що літні культури знаходяться на піку свого зростання. Однак липень – це не тільки час збору врожаю. Поки ваші рослини процвітають, разом з ними ростуть бур'яни та шкідники. Дуже важливо не запускати догляд за садом, щоб він залишався акуратним, здоровим і врожайним до кінця сезону. Давайте розберемо 13 важливих завдань, які не можна пропустити в липні. Що потрібно робити в саду в липні? Найважливіші завдання липня включають: прополювання, контроль шкідників, видалення зів'ялих квітів, підгодівлю добривами, обрізку кучерявих культур, заготівлю врожаю. Ці прості дії можуть зайняти менше години на тиждень, але якщо їх ігнорувати, сад швидко перетвориться на зарослий і недоглянутий ділянку. Літо – час насолоджуватися плодами своєї праці, але регулярний догляд забезпечить рясні врожаї. 13 садових завдань на липень. Новачки часто думають, що садівництво – це посадив і забув. Посіяв, посадив, зібрав урожай, готово, вірно. Але якщо ви хочете стабільних результатів, краще сприймати сад як марафон, а не спринт. Набагато ефективніше приділяти саду годину-дві на тиждень, ніж витрачати цілий день раз на місяць. Так само, як простіше мити посуд після кожного прийому їжі, ніж збирати її тиждень. Слідкуйте за бур'янами, шкідниками, обрізкою та збиранням врожаю, і садівництво стане приємною частиною вашої рутини, а не джерелом стресу. 1. Боріться з бур'янами. Чим пишніше ростуть ваші культури, тим активніше з'являються бур'яни. Якщо в ґрунті багато насіння бур'янів, вони будуть проростати знову і знову. Але якщо регулярно видаляти бур'яни, їх кількість з часом зменшиться. Чому бур'яни шкідливі? Вони конкурують з культурними рослинами за воду та поживні речовини. Високі бур'яни можуть затінювати ваші посадки. Густі зарості бур'янів стають притулком для шкідників. Якщо дозволити їм дати насіння, їх кількість різко збільшиться. Кращий спосіб видалення бур'янів. Найкраще видаляти бур'яни на стадії ниточки, коли вони тільки проросли і ще дуже тонкі. У цей момент їх легко висмикнути або зрізати мотикою. Для великих бур'янів з потужними корінням може знадобитися ручна прополка. Використовуйте садовий ніж, щоб акуратно підкопати коріння, не пошкоджуючи культурні рослини. 2. Захищайте голий ґрунт.
Після видалення бур'янів важливо закрити оголений ґрунт. У природі земля рідко залишається голою, її покривають опале листя, трава або інші рослини. Якщо ґрунт залишається відкритим, бур'яни швидко знову з'являться. Щоб запобігти цьому, використовуйте мульчу. Солома, листя, компост. Мульча не тільки пригнічує ріст бур'янів, але й захищає ґрунт від пересихання, що особливо важливо в жаркому липні. 3. Контролюйте шкідників. Регулярно оглядайте рослини на наявність шкідників. Краще запобігти проблемі, ніж боротися з уже розрослася колонією. Ознаки шкідників. Дірки на листках, наприклад, від хрестоцвітних блішок. Обгризані краї листя, слимаки, зайці. Кладки яєць на нижній стороні листя, наприклад, помаранчеві яйця клопів на кабачках. Скупчення попелиці або щитівок. Гусениці, наприклад, томатні рогаті черв'яки. Невелика кількість шкідників – це нормально, так як вони служать їжею для корисних комах, сонечок, златоглазок. Але якщо шкідників занадто багато, дійте швидко. Збирайте вручну, наприклад, колорадських жуків. Обрізайте сильно уражені листя. Використовуйте органічні засоби, наприклад, мильний розчин, масло німу. 4. Поливайте регулярно. У спеку рослини швидше втрачають вологу. Особливо чутливі до посухи контейнерні рослини. Як перевірити вологість ґрунту? Занурте палець в землю на глибину близько 6 см. Ідеальна вологість, як у віджатої губки. Які культури особливо потребують поливу? Томати: при нерегулярному поливі можуть з'явитися проблеми, наприклад, вершинна гниль. Перці і дині вимагають багато вологи для формування плодів. Салати, полуниця, коренеплоди, їх коріння розташовані близько до поверхні, тому ґрунт швидко пересихає. Якщо у вас немає системи поливу, встановіть крапельний або використовуйте мульчу, щоб зберегти вологу. 5. Підгодовуйте рослини. У липні багато культур активно плодоносять, тому їм потрібні додаткові поживні речовини. Які добрива використовувати? Фосфор, Пі і калій, К важливі для цвітіння і плодоношення. Азот, Н, у липні його потрібно менше, оскільки він стимулює ріст листя, а не плодів. Хороший варіант – органічні добрива з позначкою для томатів і перців, наприклад, 3, 4, 6. 6. Видаляйте зів'ялі квіти.
Багато квіти в липні вже відцвіли. Видалення зів'ялих сувіть, дедхеддінг, стимулює появу нових бутонів і зберігає сад охайним. Які рослини потрібно обрізати? Багаторічники, троянди, лаванда, шавлія, герань. Однорічники, чорнобривці, петунії, майорця. Деякі квіти, наприклад, бегонії, самоочищаються, їх зів'ялі квітки опадають самі. Навіщо це потрібно? Стимулює нове цвітіння. Запобігає самосіву, якщо ви не хочете, щоб рослини поширювалися. 7. Прищіпуйте рослини. Видалення верхніх точок росту, причіпка, робить рослини більш кущистими і уповільнює їх стрілкування. Які рослини прищіпувати? Зелень, базилік, кінза, м'ята. Квіти, космея, флокси. Це особливо корисно для культур, схильних до стрілкування в спеку, наприклад, базиліка. 8. Збирайте урожай регулярно. Чим частіше ви збираєте урожай, тим більше його буде. Які культури потрібно перевіряти частіше? Кабачки і патисони, якщо залишити їх занадто великими, вони стануть гіркими. Томати і перці, перезрілі плоди можуть гнити і залучати шкідників. Ягоди стиглі плоди потрібно знімати, щоб вони не псувалися на кущах. Метод «зрізай і приходь знову». Для салатів і зелені використовуйте цей спосіб, зрізайте листя, залишаючи точку росту, і вони відросте знову. 9. Обрізайте ваюнки рослини. Томати і огірки утворюють бічні пагони, пасинки, які забирають сили у рослини. Видаляйте їх, щоб поліпшити провітрювання, направити енергію на плодоношення, спростити догляд за рослинами. 10. Перевіряйте опори. У липні ваюнки рослини можуть перевантажувати свої опори. Переконайтеся, що шпалери та опори витримують вагу плодів, особливо у гарбузів, помідорів та огірків. 11. Видаляйте хворі листя. Заражені листя – джерело хвороб. Регулярно оглядайте рослини та видаляйте пошкоджені частини. 12. Перевертайте компост. Якщо у вас є компостна купа, липень – хороший час її перевернути. Це наситить компост киснем і прискорить розкладання. 13. Починайте заготовки. Липень – час консервування. Заморожуйте, сушіть, соліть і маринуйте урожай, щоб насолоджуватися ним взимку. І не забувайте про посадки.
У липні можна сіяти культури для осіннього врожаю. Капуста, морква, буряк, зелень, редис. Висновок. Липень – час насолоджуватися садом, але не забувайте про базовий догляд. Прополка, полив, підживлення і збір врожаю забезпечать вам рясні врожаї до кінця сезону.